Шановні колеги, ми знову з вами разом, і сьогодні ми поговоримо про те, а як можна здати DipIFR від A C C A з першого разу, і не просто здати, а отримати диплом. Я Наталія Остап'юк, доктор економічних наук, професор, сертифікований аудитор України, а також маю дипломи та сертифікати різних міжнародних програм з бухгалтерського обліку, економічного аналізу і контролю. І я залюбки в цьому відео розвію ваші страхи і розкажу, яким чином організувати себе так, щоб можна було здати DipIFR від A C C A з першого разу. Знаєте, побутує думка, що це нереально здати з першого разу. Багато провідних фахівців розказують про те, що вони мають досвід здачі не з першого разу, і насправді це зовсім нереально зайти, здати і отримати диплом. Однак це лише одна із реальностей і один із варіантів вашого шляху до омріяного диплому, який допомагає вам і в визнанні самого себе спеціалістом, тому що ви маєте відповідний диплом, і, безумовно, розвитку вашої кар'єри, і навіть здійснення певних мрій. Що ж керує цими розповідями? Ви знаєте, коли ми заходимо на підготовку до певного міжнародного диплому чи сертифікації, ми захоплені своїм поточним життям. І, безумовно, як дорослі люди, ми виробили певні стратегії поведінки, які точно давали нам успіх в роботі. Ми вміємо гарно комунікувати, ми вміємо вчасно зателефонувати, підхопити інформацію, і взагалі ми постійно на зв'язку. Це дозволяло нам керувати мільйонами, управляти десятками людей і, безумовно, досягати тих вершин своєї кар'єри, які, власне, привели вас до того, що ви хочете рости далі. Однак під час сертифікації ми з вами повинні дещо змінити стратегію своєї поведінки. Я дуже часто кажу тим, хто в мене вчиться, що насправді у нас повинні з'явитися ми. І повірте, історії тих колег, з якими я готуюся до DipIFR, тому що насправді я не здаю іспит кожного разу, але кожного разу переживаю цей процес і точно знаю, що серед тих, хто здали з першого разу, фінансові директори, головні бухгалтери, і сьогодні я поділюся їхніми історіями з вами, А багато з них, хто приходив і вірив в те, що я пояснювала, і в ту методику, яку я давала. І вони отримували диплом з першого разу. Дехто з них заявляв: ви знаєте, Наталь, я почекаю, пізніше зареєструюся, тому що я точно читала в інтернеті на різних форумах, що це нереально, що це не потрібний диплом, і взагалі все дуже просто, а тому не варто за це навіть братися. І я завжди ставила одне питання: а хто це говорив? В цієї людини є диплом? Саме тому, як і в інших галузях знань, досить часто ми можемо читати думки експертів, які навіть не дотикалися до жодної сертифікації. Крім того, ми можемо дотикатися до думок тих спеціалістів, які отримали диплом, але в силу того, що не склали свою стратегію особистого професійного розвитку, вважаю, що сертифікація нічого не дала. І це їхній вибір вкладати свій час в те, що далі не розвивати. І вони мають на це право, залишаємо їх з їхніми думками. Нам потрібен диплом, і це можна зробити з першого разу, але для цього потрібно трішечки себе організувати. Я вже розказувала про те, що будь-яка сертифікація міжнародна – це не тільки про професійні знання, а насамперед про вашу витримку, про вміння визначити прагматично ваші пріоритети. І, власне, весь процес підготовки буде присвячений саме відпрацюванню таких навиків. Здають не найкращі фахівці в бухгалтерському обліку, здають ті, хто вміє а. концентруватися, б. дозволяти, щоб результат приходив не за тиждень, і в. безумовно, дисциплінувати себе. Перш за все, для того, щоб здати успішно з першого разу, потрібно чесно розуміти, навіщо вам цей диплом. Я про це буду говорити в інших відео, сьогодні не зупиняюся детально. Далі потрібно мати правильну методику підготовки. Все-таки ви повинні розуміти, над чим ви будете працювати, що потрібно розвинути і яким запитам відповідати. І ось ця методика підготовки, вона буде включати план підготовки, розуміння, а в якому графіку я буду навчатися. І це є обов'язковим, тому що тільки так ви можете усвідомити, що вам потрібно починати заздалегідь. І це дуже важливо, тому що є спеціалісти, які приходять за два місяці до підготовки, і ви здаєте першого разу? Так, я здаю першого разу, і я хочу здати з першого разу. І, на жаль, я пояснюю колегам чесно, що давайте ми відкладемо на той момент, коли ви прийдете готуватися хоча б за три з половиною-чотири місяці. І це чесно, тому що насправді той об'єм, який сьогодні вимагає екзаменатор A C C A DipIFR, від нас, він все-таки потребує певної підготовки і потребує часу для того, щоб усвідомити, а що насправді я повинна написати в іспиті, а на це потрібно розуміння і на це потрібні знання. Далі обов'язково розуміти той перелік напрямів підготовки, який вам потрібно охопити. Тобто ви повинні розуміти, що потрібно навчитися викладати теорію, тобто викладати не так теорію, як положення стандартів, це буде влучніше. Багато рахувати і, безумовно, правильно відслідковувати час. Потрібно налаштувати дисципліну підготовки, тобто це не може бути так. Зранку я піднялася, я знаю, що сьогодні буду вирішувати задачі по DipIFR. Ну, а там до вечора так сталося, що була робота, були домашні завдання, були спілкування з чоловіком, які не можна відкласти. Відповідно, це вже заважає підготовці. Ось ця дисципліна, коли ви знаєте, що вівторок, четвер і, наприклад, субота в мене з дев'ятнадцятої до двадцять першої години є робота із задачами і тільки так. А, наприклад, о сьомій ранку я піднімаюся і до дев'ятої читаю ті викладки екзаменатора, які є в зразках відповідей, і вчуся усвідомлювати його стиль викладення матеріалу, і навіть вчуся передавати цей стиль. Ось це те, що мені потрібно. Але я чітко, от як хожу на йогу, як хожу на танці, так я маю приходити і виконувати домашні завдання по підготовці до іспиту. Ми повинні дуже багато практикуватися. Тут <laughs> не може бути забагато. Ми повинні постійно вирішувати задачі, тому що першого разу ми вирішуємо по зразку. Другий раз ми вже відслідковуємо якусь певну систему знань, а третій, четвертий раз ми імплементуємо розуміння задачі всередину себе. Далі обов'язково потрібно спілкуватися з однодумцями. Знаєте, в мене була історія, що на DipIFR прийшли фінансовий директор і головний бухгалтер. Наталю, ми точно не здамо. Добре, кажу, який у вас запит? Нам потрібен DipIFR і нам потрібен ще диплом. І тоді я запропонувала певну організацію роботи, що ми робимо спочатку, що ми допрацьовуємо перед першим вересня, і який буде графік і динаміка вже з вересня по грудень. Колеги, в результаті в січні у колег був диплом DipIFR і диплом ей сі пі ен. Тобто, що це значить? Потрібно правильно виставити те, з чим ви працюєте, і потрібно не відволікатися на зайве, тому що часто колеги заходять на підготовку і одразу беруть вивчення англійської. Обов'язково вони вивчають, наприклад, сертифікат по оподаткуванню, потім сертифікація по аудиту і A C C A DipIFR. Повірте, плин життя нас викидає із якогось іспитів. Як правило, з того, там, де потрібно обов'язково приділяти більше уваги. DipIFR – це нібито павутинка. DipIFR – це нібито гармонія смаків, які в поєднанні дають систему знань, систему вмінь їх застосовувати. Але тільки тоді, коли я дала собі на цей час. Коли я починаю розриватися між сім'єю, роботою і кількома напрямами навчань, на жаль, я досить часто кажу колегам, давайте ви відмовитеся від DipIFR. Зараз, якщо вам терміновіше по роботі, наприклад, мова, чи терміновіше по роботі сертифікат з оподаткування, відмовтеся. Це буде чесно, але ви вернетеся натхненні і точно отримаєте той результат, який ви захочете. Колеги слухали, і це теж було на їхню користь. Досить часто а, приходили колеги, які пробували вирішувати, і десь за два місяці до іспиту говорили, що, ви знаєте, я все-таки почекаю, я ще трошки попрацюю. І що ми тоді робили? Я пропонувала просто детально вирішувати домашні завдання, але виокремлювати а, і лімітувати свій час на домашні завдання. І що ви думаєте? Колеги перетворювалися на справжні, знаєте, нібито машини вирішення домашніх завдань і отримували свій бажаний диплом. Якщо я собі кажу, сьогодні я ввечері попрацюю з DipIFR, воно так не працює. Коли ви лімітуєте час, ви його економите, і дуже важливо, що відключаєте будь-які засоби зв'язку тоді, коли ви вирішуєте задачі. <laughs> Була колега, яка говорила: Наталя, в мене консолідація займає чотири з половиною години. І ви знаєте, я була розгублена. Тоді я дала собі час, поспілкувалася з собою в мовчанні, і мені приходить питання. Кажу, з ким ви говорите по телефону, коли ви вирішуєте консолідацію? Колега каже, ну як з мамою? Я ж не можу мамі відмовити заради задачі. Кажу, а якщо ми зробимо так, ви дві години на самоті вирішуєте задачі, а потім телефонуєте мамі під час господарських справ. Ви знаєте, це спрацювало. Задача DipIFR з консолідації починала займати дві з половиною години, потім півтори години, а потім сорок п'ять хвилин, отих золотих сорок п'ять хвилин, які потрібно витрачати на консолідацію під час іспиту. Відповідно, з цього виникає психологічна готовність. Колеги, нам страшніше жити тим життям, яким нам хочеться жити, ніж отим проблемним життям, де ми примушуємо себе щось робити. І тоді, під час підготовки до іспиту, приходить такий момент, коли ви починаєте включати певний саботаж. Наприклад, складна задача по фінансовим інструментам. І люди прибирають всю квартиру, вимивають абсолютно всі стіночки. А задача так і не вирішена а, в цьому вечорі, тому що страшно. І дуже важливо йти туди, куди страшно, пробувати вирішувати спочатку десять хвилин, потім п'ятнадцять хвилин. І по мірі того, як ви перемагаєте свої страхи, ви будете психологічно готові до того, щоб у вас з'явився диплом. Ну і, безумовно, потрібно тренуватися в режимі реального іспиту. Потрібно пояснювати своїм домашнім якісь положення стандартів. Обов'язково потрібно організувати простір, де ви наклеїте назви стандартів з їх номерами, тому що це буде класною допомогою на іспиті, коли ви починаєте відповідь і починаєте з конкретного стандарту. Ну і таким чином ви формуєте систему не заучування, а систему глибокого усвідомлення, про що я говорю зараз. Глибоке усвідомлення, а що мені потрібно відповісти на питання екзаменатора. І таким чином ви формуєте внутрішній стержень швидкості, розуміння і великої гнучкості. Тому що іноді екзаменатор може організувати постановку питання трошечки в іншому плані. Але ось відпрацьованість швидкості, відпрацьованість обдумування швидкого і адекватної відповіді дає вам можливість видихнути і зрозуміти, а власне про що хотів говорити екзаменатор. Саме ось така сукупність дій, дисципліна, практика, обговорення, відпрацювання іспиту в спеціальному інструменті, який є симулятором справжнього іспиту, постійне розуміння, для чого я це роблю, ну і сила волі, вміння домовитися з собою, підловити себе тоді, коли я не сідаю вирішувати задачу просто тому, що мені страшно, а не тому, що мені немає часу, формує, власне, вас як іншу особистість, особистість доросла, яка відповідає за те, що вона хоче, яка витримує дисципліну і яка, безумовно, досягає результату. Колеги, багато наших з вами колег вже здали іспит з першого разу. Я вірю в те, що це класна практика, тому що в нашому житті є дуже багато цікавих речей. Буває також і інша історія, коли колеги не здають з першого разу, набираючи сорок сім сорок вісім балів. Чому так трапляється? Тільки тому, що колеги десь внутрішньо трішечки бояться цього диплому, трішечки бояться свого нового статусу. А знаєте чому? Тому що вони поначитувалися, що це нереально. І вони переконали себе в тому, що раз це не було реально для викладача, раз це не було реально для керівника, то я точно повинна не справитися. Ми на нашому курсі теж з цим працюємо, тому що мені важливо, щоб колеги вірили в себе. Будь-яка сертифікація з досягнутим результатом – це завжди велика віра в себе. Я запрошую вас підписатися на наш канал, де буде трошки більше інформації про секрети якісної підготовки, тієї інформації, яку ви не знайдете в Google. І, безумовно, ви можете підписатися на наші соцмережі для того, щоб вчасно отримувати необхідну інформацію. Ну, що ж, я хочу, щоб ви усвідомили, що успішний іспит – це завжди певна система дій. І завжди варто вкладати в те, щоб ви дізналися, яка ця система і як потрібно її вибрати для того, щоб ваш час життя використовувався ефективно і тільки на вашу користь. Залишайтеся з нами і трошки більше усвідомлень, трошки більше глибших поглядів на певні нібито буденні речі, нібито зовсім професійні стандарти ви будете отримувати разом з нами.